Так, вона не підходить. Треба переодягнутись. О, ідея. Можливо, таке вбрання. Ні, не те. Давай щось інше.
No.
Ні. Але, можливо, спробувати новий стиль. У спортивному я буваю рідко. Оу, а мені подобається. І мені прикольно. Жах, Ненсі, переодягайся. Ні. Можливо, стати рокершею. Так, це наша дівчинка, супер. Ненсі, переодягайся. Інше. Оу, це ж клоунське вбрання. Проте всім буде весело. Жах! Знімай це. Вам серйозно подобається, у вас огидний смак. А в цьому я чудово рухаюсь. Клас, мені подобається, а як вам? Я зрозумів, але мені однаково подобається. Переодягайся. Негайно. Добре. Новий образ. Цей виглядає мило. Я така красуня, і мені подобається колір і фасон сукні. Так, це найкраще. А мені минуле більше сподобалось. Тривожність, ти збожеволів? Це найкраща сукня. Тривожність, я подумав добре на твоєму місці.